Пане Олеже, буквально от перед нашою розмовою подивилася стрічки, домовився кандидат, який виграв конкурсну комісію, пройшов, виграв конкурс на посаду пан Цивінський, кандидат, керівник, який мав стати керівником БЕБ до того скандалу, який розгорнувся. От він переговорив з пані Свириденко, вже дійшли до того, що він проходитиме поліграф, домовились вони, він пройде поліграф і тоді вже відпадуть всі питання, зауваження після цього проходження. Але, тим не менш, народні депутати ось напередодні роздмухали е, тут полум'я е, із цих трісочок вогню і кажуть, що тепер ми зірвали домовленості з ем ве еф, ми порушили терміни е, цих структурних маяків. тридцять першого липня вже мав бути в нас керівник БЕБ, ми порушили ці строки і тепер знову під загрозою співпраця з ем ве еф. Чи дійсно це економічна загроза, чи це всього-навсього політична риторика народних депутатів? І тут ніяких загроз співпраці з ем ве еф немає, в тому, що в нас не призначений керівник БЕБ.
Ну, дивіться, у нас в дійсності є достатньо багато е, напрямків фінансування України, які прив'язані до реформ. У нас з вами є Ukrainian Facility, європейська програма, яка має структурні маяки і яка фінансується по принципу реформи в обмін на гроші. У нас з вами є Міжнародний валютний фонд, який має меморандум з Україною, де є перелік завдань, які Україна має виконати. Е, причому і та, і друга програма діють в кін-, на, до, до кінця двадцять шостого року. І там і події по другій програмі лишилося не так багато грошей. Це теж треба розуміти. Е, і по всіх програмах, які на сьогоднішній момент є, Україна не виконує до кінця повністю всіх структурних маяків. Є проблеми, які пов'язані із прийняттям відповідних законодавчих актів, є проблеми із призначеннями, різні проблеми є. І ми вже маємо на сьогоднішній момент приклад, коли, наприклад, по програмі Ukrainian Facility замість чотири і чотири мільярда євро ми отримали тільки три, один і чотири нам не дали. Тому що ми там не виконали три маяка, які мали би теоретично бути виконані ще в квітні місяці цього року. Мова йде про децентралізаційні речі, мова йде про е, підписання президентом закону про реформування АРМА і мова йде про е, призначення, е, міжнародний незалежний відбір е, суддів антикорупції, Вищого антикорупційного суду.
Коли ми рухаємося далі, то у нас, наприклад, по програмі Ukrainian Facility в, в, в кінці липня, на початку серпня достатньо багато маяків, які Україна точно не виконає. Ну, просто тому, що у нас народні депутати зараз, вибачаюсь, у відпустках. Навіть такий закон, який по великому рахунку нікому нічого там важкого не робить, це закон про професійну технічну освіту, який є маяком по Ukrainian Facility. Тобто ситуація, коли ми чогось не виконуємо, отримуємо менше грошей, це ситуація не нова. Це ситуація, яка е, традиційна для українського політикуму. Ну, для прикладу, щоб ми розуміли, за що йдеться мова. У нас з вами всі програми з Міжнародним валютним фондом завжди виконувалися максимум на сорок відсотків. А знаєте чому? Тому що ми вгризалися в маяки, які ми реально не могли виконати, і для того, щоб далі продовжувати гроші від ем ве еф отримувати, нам вигідніше і простіше було започаткувати нову програму, чим виконувати стару. Так є, це правда. Приблизно те саме з програмою Ukrainian Facility. Правда, до початку активної фази бойових дій там просто гроші були менші в обсягах. Але маяки ми традиційно не виконували. Так що, по-перше, це не дивно. До речі, щоб ми розуміли, аналогічна ситуація з усіма країнами Європи. Там також існує порядок реформи в обмін на гроші, і фінансування Брюсселю країн Європейського Союзу також здійснюється у відповідності до встановлених маяків. Ми знаємо проблеми, які на сьогоднішній момент має Угорщина з отриманням грошей від Європейського Союзу, тому що вона не виконує ряд структурних маяків. Проблеми у Словаччині, проблеми у Польщі. Тобто це є. Так що давайте ми не будемо робити з того якийсь апокаліпсис, добре? Але це є достатньо серйозний виклик в дійсності українській владі, тому що якщо до е, оцієї м, антикорупційної гойдалки, е, починаючи з початку активної фази бойових дій, наші європейські партнери е, робили м, достатньо поблажливо Україні м, певні послаблення з приводу виконання маячків. Е, і все це ніколи не виносилося у е, загальний інформаційний простір, це було все off records, то е, після оцих подій, що відбулися, все це виплеснулося от, е, у загальний інформаційний простір. Все це почало обговорюватися достатньо активно, і м, наші європейські партнери почали достатньо активно критикувати українську владу за відступ від реформ, за несвоєчасне виконання реформ в інформаційному просторі. Тобто, ото, що ми зараз з вами обговорюємо, воно було раніше. Але зараз воно просто активно виплеснулося і, і ну, громадянське суспільство на це почало належним чином реагувати.
Так, це правда. Ну і тут ще й додався скандал із НАБУ і САП, змінами, які е, спричинили їхню тимчасову залежність від генпрокурора, яку от уже ми бачимо, напередодні депутати проголосували, було скасовано новим законопроєктом від президента, вже навіть підписано. Тут ми наче видихнули, хоча б по цьому питанню, наче розібрались.
Дивіться, я ще раз говорю, то, що ми вирішили в себе всередині це питання, це не означає, що ми суттєво просунулися по інших маяках. А інші маяки говорять наступне, що по програмі Ukrainian Facility ми можемо не отримати багато грошей, які плануємо до кінця цього року. По інших програмах, які на сьогоднішній момент, по програмі з Міжнародним валютним фондом, з того, що ви починали, там ще, вибачте, будь ласка, є ще і дуже сильний інший камінь спотикання. Міжнародний валютний фонд вимагає, щоби в дві тисячі двадцять шостому році дефіцит українського бюджету не перевищував дев'ять відсотків від В В П. Зараз у нас більше він за двадцять. Тобто там є свої речі, які в дійсності дуже складні до виконання, особливо за умов е, продовження активної фази бойових дій. Але треба розуміти і інше. А що буде, наприклад, як буде досягнуто ceasefire, зупинка вогню на достатньо довгий період часу? Чому є це важливим питання? Тому що, наприклад, для українця припинення вогню і закінчення війни – це точно не синоніми. А для європейця так, це синоніми. І як тільки буде припинення вогню, європейці видихнуть і почнуть переглядати умови фінансування України. А ми з вами вже почули від пана президента, що нам на наступний рік треба сорок мільярдів доларів е, соціального фінансування. Нам треба двадцять п'ять мільярдів доларів воєнно-технічного, заразом, загалом треба шістдесят п'ять мільярдів доларів. Чи будуть ті гроші у європейців, у яких емоція переляку вже не буде так сильно їх стимулювати? Це теж питання. І тому питання, що стосується двадцять шостого року, є питання дуже відкрите. Тому що поки що, наскільки я знаю, вісімнадцять-двадцять мільярдів доларів там взагалі не зрозуміло, звідки брати. А це соціальні виплати, це індексація соціальних стандартів, це дуже багато інших речей.